Це у нас коробочка екстра. Тут ми бачимо, дивіться, які гарні чоловічі зимові уги. Це йдуть оригінальні. Теж чоловічі такі гарні. Тепленькі уги. О. В гарному стані, нові. Такі гарні чобітки від Райкер чи Рікер, як воно читається правильно. Теж гарні, в хорошому стані. О, це у нас такі конверси. О, це у нас чоботи Букатті. Букатті. Шкіряні. Це у нас такі кросівочки від Zara. Від Бата. Теж гарні шкіряні. Жіночі, теплі. Так, хочу сказати, що це сорт екстра. Взуття з значним ходженням. Кілограм екстра коштує у нас шість євро. Кому подобається лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Це є сорт екстра. шість євро. Чоботи жіночі. Такі гарні черевики. Шкіряні. В хорошому стані.
Кому сподобався цей лот, пишіть нашим менеджерам.